Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Рівно один рік назад Україну посягнула дуже трагічна подія. Російські війська 24 лютого 2022 року розпочали широкомасштабне вторгнення до нашої держави. Завдяки діям Збройних сил України російський наступ почав зазнавати невдачі. У подальшому це призвело до контрнаступальних дій українських військових. За один рік Збройні сили України змогли звільнити Київську, Чернігівську, Сумську, Харківську, Миколаївську та правобережжя Херсонщини. Давайте, друзі, у цю річницю такої трагічної події ми з вами проговоримо основні причини, чому Путіну не вдалося здійснити його жахливий план щодо окупації нашої держави. І тут є декілька основних причин, вони здебільшого знову ж таки мають політичний підтекст. Отже, розбираємо ці причини. Перша причина була пов'язана з тим, що план був занадто переоцінений. Захоплення Києва за 3 дні і окупація всієї України за декілька тижнів – це було занадто амбітно навіть для другої так званої армії світу. І, очевидно, військові в Росії попереджували Путіна про такий план, але інші причини, які ми будемо обговорювати, спотикнули карлика кремлівського все ж таки розпочати це кровопролиття, тобто війну проти України. І якраз другий пункт причини, чому загалом Путін є і був приречений на поразку в Україні, він пов'язаний з тим, що відбувся хибний розрахунок на людей, які начебто мали зустрічати росіян з квітами, на українських людей. Очевидно, п'ята колона України намагалася переконати як ФСБ, так і Путіна в тому, що все піде за планом, жодного спротиву не буде, влада досить слабка в Україні, і це призведе до швидкої окупації Росією української держави. І відповідно на такі дії і слова п'ятої колони Путін зміг зробити висновок, що дійсно це можна було починати. За певною інформацією, саме Віктор Медведчук зазначав Путіну про те, що українське населення не буде чинити спротив. І тут викликає найбільше питань до опозиційної платформи «За життя», так, яка зараз заборонена, і до Медведчука. Невже ви реально думали, що ці ваші якісь інформаційні помийки, які працювали проти української держави, могли змінити українську свідомість до такого ступеню, щоб українці не чинили опір росіянами? Ну, усі ж соціологічні опитування до війни показували курс нашої держави до Європейського Союзу, до НАТО і, в принципі, до того, що Росія є ворожою державою, тому що вона веде війну проти України, нагадую, не з 22-го року, а з 14-го року, з моменту окупації Криму. Тому тут було вже незрозуміло, як Медведчук міг переконати у цьому Путіна, це перший момент, і як, в принципі, Путін і ФСБ могли в це повірити. Але до нашого переконання, до великого жалю, Путін прийняв цю інформацію на свій розсуд і розпочав війну, але, знову ж таки, спотикнувся об українців, які чинили опір. Про українців детальніше поговоримо в наступних причинах поразки Путіна. Третя причина, яка показує на те, що ця війна була завідомо програшна для Путіна, це хибний розрахунок на п'яту колону, так, яка, по суті, мала би створити оце політичне поле для того, щоб росіяни могли окупувати українську державу. Абсолютно не є секретом, що з 2019 року Росія вкладала величезні кошти в ОПЗЖ, в Мураєва, в партію Шарія для того, щоб створити оце проросійське поле, яке при вже атаці росіян на українські землі мали би переконати суспільство не чинити опір, а здатися росіянам. Були вилиті божевільні кошти, і, як я вже згадував, в канали Медведчука, в Шарія скільки було вкладено, і це все не дало абсолютно жодного результату, тому що ті звірства, які вчиняє Росія на території України з 2014 року, вони абсолютно не забуті. І результат вийшов того, що українці почали тотально здійснювати супротив. Це і є наступною причиною невдачі Путіна в Україні. Це недооцінка російським режимом тотального спротиву українців проти росіян. Путін не думав, що українці будуть настільки обороняти, що його війська будуть зав'язуватися як в Київській області, так і в Чернігівській, Сумській та інших областях. Абсолютно не очікувалось того, що українці об'єднаються в один кулак для того, щоб цей кулак наніс удар по великому, можна назвати, монстру Росії. На це, знову ж таки, ніхто не розраховував, і Путіна, знову ж таки, переконували про те, що українці, да, вони розділені. Одні там за одні партії, інші за інші, і це начебто, за думкою росіян, буде досить легкою здобиччю для них. І таким чином вони зможуть це швидко все здійснити в Україні. Проте українці, знову ж таки, гарна традиція об'єднуватися в досить критичних ситуаціях, вона якраз спрацювала, об'єднання відбулось, і Спротив був абсолютно у всіх сферах війни. У військовій сфері це знищення колон, це передача даних про місцезнаходження росіян, це там спалення бензовозів, це повністю хибні якісь свідчення росіянам, де знаходяться ті чи інші населені пункти. Тобто реально на кожному метрі української землі у росіян вона горіла, ця земля, і вони не могли якось просуватися чи здобувати якісь значні успіхи, ніж ті, які покладались військовим керівництвом росіян. Тобто ця причина тотального спротиву, вона є одною з ключових. Тепер більш перейдемо до міжнародних причин. Перша причина міжнародного характеру у тому, що Путін прорахувався, починаючи війну проти України, це недооцінка західних партнерів, які швидко об'єдналися і змогли запровадити санкції проти Росії. Путін абсолютно не думав про те, що такі, до прикладу, країни, як Німеччина і Франція, стануть на бік України і будуть погоджуватися на всі ті санкції, які пропонувалися Європейським Союзом. Тобто акцент був здійснений на розділенні Європейського Союзу, на розділенні країн-членів НАТО, і таким чином Путін намагався добитися цілі, що ніякої якоїсь допомоги не буде, навіть у санкційному плані. Проте ця оцінка була хибною, і результатом стало того, що вже станом на 23-й рік розглядається 10-й пакет санкцій, які можуть мати обмеження щодо Росатому. Проте ще офіційно їх не затвердили, ідуть подальші обговорення. Тобто це перша така міжнародна причина. Друга міжнародна причина пов'язана з тим, що Путін реально вірив в тому, що Штати та Європа не будуть постачати Україні різноманітне озброєння. Він думав все завершити досить швидко, і таким чином Штати і Європа не мали б часу щось нам постачати. Плюс ці погрози постійні ядерні, які висловлювалися Путіним, що якщо ви дасте якусь більшу техніку, ось ми можемо щось застосувати серйозніше. Ну, що може Путін застосувати серйозніше? Це, звичайно, лякати оцим ядерним батогом, те, що вони завжди звикли робити. Але коли їм чітко прийшов сигнал про те, що у випадку, якщо ви застосуєте ядерну зброю там території України, ми застосуємо військову міць у відповідь, Путін фактично відмовився. Там так відбувалось, то відмовляється, то знову ж таки піднімає оцю тему ядерних загроз. Тобто тут від більших якихось погроз до спадання. Тобто в такому плані Вони постійно діють з західними партнерами через так звані якісь ядерні лякалки. І Росія реально не могла собі уявити 24 лютого 2022 року, що на 23 рік тут можуть з'явитися системи «Патріоти», танки, «Леопарди», «Абрамси» та інша західна бронетехніка. Їм це не снилося в жахливому сні, але зараз їм це буде снитися постійно до того моменту, поки вони остаточно не програють у цій війні. До цієї події Збройні Сили України прикладають значні зусилля. Тобто ось ця друга була причина. І третя така міжнародна причина – розрахунок на те, що реакція світу на події України буде надто пізньою, оскільки Росія зможе здійснити свої агресивні плани щодо окупації України, тобто раніше, ніж західний світ би прийняв якісь рішення. Тобто намагалися проводити таку операцію, війну, так, проти України за допомогою такого методу, як шок і терапія. Тобто шоковим способом там делегімітизувати українську владу, а потім терапевтичними якимись засобами йти на домовленості з західним світом уже з тими рубежами, які вони могли зайняти. Тобто це є теж значна причина, що розраховувалося на пізню реакцію світу. Тобто до цієї реакції Росія, за логікою Путіна, мала б це зробити в контексті окупації України. Це, в принципі, є такі основні причини, за яким цей план наступу на нашу державу він зазнав краху і, в принципі, абсолютно все показує на те, що українська перемога, вона є невідворотньою, а Росія буде мати нищівну поразку не лише у військовому компоненті. Поразка має їх застати і в політичній складовій, і в економічній складовій, і в соціальній складовій. Путіну потрібно було зрозуміти одну просту річ, що зв'язуватися з Україною, коли тут є свобода, вільний дух, демократія, це була абсолютно хибна і завідома програшна ідея. Не можна скорити до колін ту націю, яка любить свободу і хоче жити на своїй Богом даній землі. Тому абсолютно очевидно, що Путін цю війну програє. І навіть незважаючи на те, що Китай там намагається якусь допомогу їм надавати, Це нічого російському режиму не допоможе. Самий російський режим вже деградував до такої міри, що вони змушені були подати цю війну як таку солоденьку таблетку для свого одурманеного російського народу. Але ця таблетка опинилась не солодка, а гірка. І вона опинилася гіркою саме для росіян. Багато хто говорить, хочу у завершення цього відео сказати про те, чи можливе якесь примирення з росіянами. Я абсолютно переконаний, що це неможливо. Занадто багато смертей, занадто багато життів віддали наші Збройні сили, щоб говорити взагалі про якісь примирення з росіянами. Вони всі мають стати на коліна і до кінця життя просто просити пробачення українців за те, що їхня влада, яку вони допустили, це здійснювала за згодою росіян. Не потрібно говорити про те, що є Путін окремо, є окремо російський народ. За їхніми навіть брехливими соціологічними опитуваннями більше 80% росіян підтримують цю війну. Тому має бути повна колективна відповідальність на всіх росіян. І, до речі, на тих лібералах, які в 90-х роках дуже їздили по штатам, просячи гроші для росіян, і фактично виростили цей режим. Тому що їм здавалося, що Путін не буде їх чіпати. Але коли Путін прийшов до влади, він їх почав знищувати, оскільки відчував загрозу для своєї влади. Тому тут абсолютно і Україна, і західний світ повинен винести уроки після цієї війни, чи потрібно допомагати і Росії виходити з кризи, яка там є, чи все ж таки потрібно прикласти зусиль для того, щоб остаточно зруйнувати цю державу і щоб вона більше ніколи не загрожувала своїм сусідам. І врешті-решт забрати у них ядерну зброю, тому що це все одно, щоб дати мавпі гранату і думати, куди вона її кине. Простіше цю гранату забрати. Це коротко загалом, що я хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу, і закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки під цим відео, коментувати його та ділитись ним із своїми друзями. Забувайте також ставити дзвіночок для оперативного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Все буде Україна! Хай щастить вам!